Ну що ви, гайси, сьогодні трошки поговоримо про породи бджіл. А саме про карпатську породу бджіл. Ну або Apis mellifera carpatica. Коротше, <clears throat> доволі поширена порода на нашій території. Вона переважно використовується не так для меду, а як для все ж таки бджолопакетів в природньому своєму ареалі. А саме це територія Карпат, Прикарпаття, Закарпаття. І пасічники дуже добре навчилися нею користуватися. Вона виникла природньо. В цілому для неї розголосу надали такі вчені, ну або вчені пасічники, як Аветісян, Гайдар, і багато-багато-багато цих ребят було, які надали розголосу для цієї породи. Вони зробили її популярною, вони її розрекламували, відрекламували. Вони зробили все можливе, щоб цю породу купували. <clears throat> Зараз ми перейдемо до більш вже наукових матеріалів стосовно, буду я брати інформацію всю з цієї от книжечки. І... Але є такий момент стосовно карпатської породи бджіл, що от для цих науковців чимось вона сподобалася. От чимось вона сподобалася, бо ну, для того, щоб зайнятися такою великою кропіткою роботою, це потрібно, ну, щоб ти дійсно цю бджолу полюбив, дійсно, щоб вона тобі сподобалась, і дійсно, щоб в тебе було бажання, бажання з нею працювати, з цією бджолою. З свого власного досвіду хочу сказати, що карпатські бджоли себе показують доволі непогано на території лісостепу, степу, але все ж таки карпатські бджоли, вони хоч і трошки раніше починають розвиток. Це зумовлено їхніми природніми, скажімо так, особливостями, але вони трошки раніше починають готуватися до зими. Тобто той період, коли ще я біжу з наставками і ставлю, щоб мені вони несли соняшник, то в природньому ареалі карпатських бджіл в цей період вже якби все, настає стан спокою, бджоли готуються до зими. Все, що там ще роблять пасічники, це роблять невеличкі відводки на майбутні бджолопакети. Ну, <clears throat> знову ж таки, це технологія. І е, сказати, що прям вау-вау-вау для мене карпатські бджоли, я так сказати не можу, тому що у нас тут степова відпрацьовує однозначно краще. Нагадую, я територіально моя пасіка знаходиться в Хмельницькій області. Але сказати, що ті бджоли, вони безнадійні, теж так не можна сказати, тому що вони гарно використовують взяток. Отож, перейдемо до такої більш Професійної частини, значить, карпатська порода бджіл. Е, подібна до української степової та країнської карніки, що поширена в регіоні Альп, це теж гори. У них подібні екстер'єрні ознаки та показники господарської характеристики. Так досліджував Давиденко. Хто такий Давиденко? Особисто не знаю. Але суть в тому, що е, от вже можна зразу сказати, що карпатські бджоли – це щось таке на стику української степової і карніки. Ну, карніка більш туди в Європу йде. Е, щось воно таке змішалося. Але я думаю, що в цілому, е, ну я не думаю, так воно є. В цілому карпатські бджоли, вони утворилися в території, на території Карпат, і вони самі себе відселекціонували за рахунок того, що там є гори. І там дуже багато місць для існування бджіл, вони стають ніби, ну, закритим. Тобто бджоли будуть жити тільки в тому місці за, за рахунок висоти гір. Е, так. Сучасні дослідження дають підставу вважати, що у бджіл цих порід були спільні предки, осередок яких містився в дельті Дунаю. Тобто десь там по Дунаю були спільні предки. Ну, в принципі, навіть в людей є спільні предки, це нормально. Звідти бджоли природно поширилися в степові райони України і Карпат, сформувавши окремі породи і пристосувавшись до своєрідних умов клімату та медозбору. В передгірних і гірських районах вони збереглися в чистоті і є цінним матеріалом для селекції. Ось так, панове, ось так буває, що... <clears throat> Ну, дивіться, для тих, хто новачки, та навіть для професіоналів, я хочу сказати, що порода в бджільництві, вона не формується рік, два, три. Вона формується сотнями, а то й тисячами років. Тому що, коли бджола потрапляє на якусь територію, дуже велика кількість тих бджіл, які туди потрапили, вони зразу гинуть. Чому гинуть? Тому що інший медозбір, інший клімат, інші погляди на, на виживаємость, скажімо так. Дуже простий є приклад. Є бджоли, які китайські, не китайські, не пам'ятаю, як вони називаються, ті бджоли. Ну, суть в тому, що вони живуть в, на азійському континенті, ну, на нашому, на Євразії, але з другої частини, в Азії. Іменно в Азії. Іменно в цих джунглях, де там є лотоси, де цвітуть лотоси. І лотос, вона виділяє дуже багато цих квіточка нектару. І бджоли, які там живуть, вони якби зими як такої не знають. І Вони не заморочуються перероблювати нектар до стану там чотирнадцять-вісімнадцять відсотків вологості для того, щоб він зберігався в стільниках тривалий час і при цьому, щоб він, ну, коли закристалізується, був придатний для споживання. Там цього ефекту бджоли не знають, <clears throat> тому що там нектару завжди є вдосталь і там нектару завжди є якби багато. І через то бджоли просто летять, приносять цей нектар в вулики, вони його практично не переробляють, яким він є, таким і складають, і все. І далі вони по нектар не летять. Вони принесли скільки треба і собі сидять, займаються своїми справами. Принесли скільки треба і сидять, займаються своїми справами. І коли цих бджіл, ну я думаю, ви повинні розуміти, що коли цих бджіл принесеш в наше, наші кліматичні умови, то це буде як? Ага, взяток почався, полетіли, зібрали, не переробили, той мед там закис, і ті бджоли загинули. Бо просто буде період, коли не буде меду, і що робити? Звідки брати нектар, правильно ж? А якщо наших бджіл завести туди, там, де є лотоси, ви уявіть, яка реакція буде. Ці бджоли масово будуть бомбити ті лотоси без перестанку просто. Без перестанку, тому що є велика кількість нектару. І наші бджоли будуть думати, що це е, така мана небесна, і вони будуть забивати гніздо вщент просто. Просто забивати вщент гніздо, і це буде постійно тривати. І такі бджоли себе постійно, такі бджоли себе е, просто спрацюють, матку вони в той період обмежать, і на цьому все, не буде заміни поколінь, ті бджоли будуть зношені, і все, ті бджоли теж там не виживуть. Тому, тому от така от ситуація. Через то, перед тим, як бджоли потрапляють і там устаканюються як порода, а порода, як правило, формується не за рахунок там якихось там е, серйозних е, генетичних операцій, а переважно це формується під впливом географічного, кліматичного е- рельєфу і цього всього діла, коротше, на одній території. От приблизно таким чином утворюються породи, і карпатська порода, ну, є не виняток для того всього. Тому <clears throat> йдемо далі. Сім'ї карпатських бджіл відзначаються дуже інтенсивним розвиток у, розвитком у весняний період. Матки швидко нарощують темпи яйцекладки. Ну, це правда. Це правда. Воно дійсно так працює. Уже в травні яйцекладка нерідко сягає тисячу вісімсот яєць за добу. Це вважається дуже потужна яйцекладка. тисяча вісімсот, тому вони швидше за інших пород стають добре підготовленими до ранніх е, взятків. Тобто, ну, реально практично використовувати карпатську породу бджіл, якщо ви хочете, наприклад, збирати акацію. Е, і вони будуть дуже класно її брати. Да, і вже сім'я буде нарощена потужно, нарощена до цього медозбору.
За відтворювальними якостями карпатська порода визнана кращою для розвитку пакетного бджільництва. Ну, це те, що я казав спочатку. Пасічники переважно використовують її для пакетного бджільництва, саме для продажу бджолопакетів, тому що це не через те, що там прям, прям вау-вау-вау, вони там розвиваються і в них там куча бджіл. Да, у них бджіл багато, но є одне но. В Карпатах бідні взятки. І там настають періоди, коли взагалі немає взятку. І бджіл потрібно кормити. Дуже часто їх потрібно кормити майже протягом всього сезону. І для того, щоб якось таки заробляти на бджільництві, карпатські пасічники пристосувалися продавати маток і бджолопакетів. І бджолопакети. Бджоли спокійні, дають працювати на пасіці без особливих заходів проти вжалень. Ну, це не сильно правда, <laughs> тому що всі бджоли хорошо жалять, діти теж. Схильність до роїння слабка, на сто сімей до п'ять-шість роїв. Ну, знову ж таки, якщо Карпатку привезти на нашу територію, то такого не буде. Роїтися вони будуть і будуть прилічно роїтися. У ройову пору сім'я закладає вісім-п'ятнадцять маточників. Тобто, прикиньте, сім'я закладає вісім-п'ятнадцять маточників, ти навіть можеш не поняти, що то роїння, да? Тобто, і потім у тебе будуть з цим проблеми. Проте деякі риси поведінки карпатських бджіл після завезення їх в інші зони пасічникування можуть змінюватися, вони можуть ставати агресивнішими, ну це те, що я говорив, і більш рійливими, ніж у своєму ареалі. Бджоли цієї породи активні в пошуках і збираннях корму, добре запилюють тепличні культури, показали добрі результати запилення червоної конюшини. Ну, прикиньте, колись проводились навіть досліди по запиленнях червоної конюшини. Ну, це взагалі круто. Ех, зараз, на жаль, це більш за все не проводиться, і це є печально, це є дуже велика недолугість нашої сучасної системи освіти, вищої освіти тим паче, тому що наша вища освіта, вибачте, ну, разом з університетами застрягла десь в Радянському Союзі. Ніяк звідти не може вискочити, тому що більшість співробітників в університеті це все ж таки викладачі, яким там, блін, п'ятдесят плюс. Є багато молодих, але ну, вони ще або не перестроїлись, або їхні попередні наставники їм вклали в голову цю біду комуністичного минулого, що ти повинен на державу працювати безкоштовно, якісь там непонятні відробляння повинні бути, ще щось, ще щось. Ну, це страшно, звісно, це просто вавка на тілі нашої держави. Ладно. <clears throat> Добре запилюють тепличні культури. До, до речі, тепличні культури. Теж хочеться сказати, що раніше, знову ж таки, при Радянському Союзі, і таке буває. Ну, ж таки, я в магазині сижу, так що... Ну, коротше, так, тепличні культури. В радгоспах, колгоспах, коротше, що робили? Якщо є слабкі сім'ї, їх брали, вилучали і направляли на запилення саме теплиць. От така от штука. І ті сім'ї, вони там до кінця спрацьовувалися, як правило, гинули, тому що в теплицях своя там, якби, мікроклімат свій. І ну, такі сімейки відправляли в теплиці на огірки, на помідори, на перці різні, там, на цибулю. Отаке, уявіть, яка, яке життя було бджіл в Радянському Союзі, теж їх в теплицях запирали. Є таке. Зараз не знаю, чи таке практикується, але тоді практикувалося. Кар- Карпатських бджіл вважають високопродуктивними в добрих і посередніх медозбірних умовах. Вони також інтенсивно будують стільники, печатка меду суха і змішана. Дивіться, панове, що таке суха, е, змішана і мокра печатка меду? Е, дуже пасічників багато не викупають. Саме печатка меду залежить від е, породних особливостей тої чи іншої бджоли. Е, для всіх бджіл притаманна різна печатка меду. Ну, звісно, я ще думаю, що це багато від чого залежить від клімату, який там є. Але, ну, науковці пишуть, треба слухати. Що це залежить іменно від породи. Дивіться, суха печатка меду. Суха печатка меду – це коли під восковими кришечками, які є в на стільниках, є повітряний мішок, є повітряний простір. Тоді вони таке, ну, зморщене, якби виходить. Це називається суха печатка меду. Змішана, ну, давайте далі, мокра печатка меду – це коли під восковими кришечками бджоли наскільки плотно заливають мед, що там не залишається е, повітря. І тоді воно на вигляд таке, ніби видуті такі шарики. Да? І, і це називається мокра печатка меду. Ну і буває змішана печатка меду. Це коли ти бачиш на стільнику там трошки такої, трошки такої, трошки такої. Е, теж таке. Тобто печатка меду суха, це коли є повітряний мішок під восковою кришечкою, мокра, коли немає. Плотно залито все медом. Бо я колись ламав над цим голову, не знав, блін, це поки знайшов в книжках. Е, однак практика завезення бджіл з Карпат не скрізь виправдала сподівання пасічників на підвищення медозборів. Наприклад, у степових районах України сім'ї карпатських бджіл наприкінці сезону стають слабшими, ніж українських степових. Зимують гірше, хоча в своєму ареалі досить зимостійкі, споживають у стані спокою мало корму. Породу визнано однією з кращих, з нею проводять селекційну роботу, започатковано кілька ліній, виділено окремі внутрішньопородні типи.
Дивіться, на рахунок зимостійкості. <clears throat> Я думаю, це дуже-дуже така проста причина. Я не думаю, що тут велика наука повинна застосовуватися. Дивіться, вони раніше входять в роботу. Тобто, бо в Карпатах раніше настає весна. Вони раніше починають працювати. Окей, раніше так раніше. Але вони раніше готуються до зими. В степу трошки довше триває оцей медозбірний період. Але в цей період вже бджоли просто банально летять, летять, летять вже на соняшник, а карпатським бджолам це є абсолютно непритаманно в цей період. І коли ми, коли ми заставляємо карпатську бджолу летіти на цей соняшник ще в серпні, а не готуватися до зими, то вже зимова бджола, яку матка якби насіювала саме для зими, вона починає працювати вже, починає працювати вже в аж в наступному сезоні. А ця бджола, вона працює на, на соняшнику, осіння бджола, яка вже має йти в зиму. І потім виходить так, що карпатська бджола, значить зимувала бджола, йде на е, соняшник, вона зношується і втрачає свою працездатність е, і свою життєздатність вже. І тоді зимою ці бджоли просто не можуть нормально перезимувати, бо вони вже зношені. Як правило, карпатські бджоли взиму йдуть у нас в степових районах на чотири-три рамочки бджіл взиму, тому що вони зношуються. І от ті останні дві-три рамочки розплоду, які вийдуть найпізніше, от вони і стають осередком зимового клубу. Саме тому бджоли карпатських порід погано, карпатської, верніше, породи, погано зимують в степовій частині або в інших регіонах. А в себе вони там, ну, привикли, що серпень чилим, коротше, і, і все хорошо. І вони тут, через то вони добре зимують. Ну і внутрішньопородні типи. Тут не, не зазначено, які, але я вам скажу, це Говерла, Вучківський тип, Рахівський тип, Синевирський тип. Знаю чотири. Можливо, ще є якісь, але я знаю чотири. Це основні чотири типи, які є в Карпатах. Особисто працював із Синевир, з типом Синевир. Класна бджола, класно працює. Там її взагалі історія бомбезна, нею займається пап Віктор Васильович. Вучківський тип був в селі Вучкове, звідки цей вучківський тип і пішов. Бачив ту пасіку, але ще вона поки що живе, працює, теж непогані, хороші бджоли. З рахівським типом і з типом Говерла не працював. Не знаю. Тому от така ситуація.
Дякую, панове, всім за увагу. Сьогодні я вам розказую теоретично, а вже завтра будемо розказувати практично, тому що є на пасіці що показувати, є як показувати, але для цього потрібно підготувати аудиторію. Тому підписуйтеся на канал Beekeeper of Ukraine. Я вам дуже дякую за прихильність до нашого каналу. Заходьте в опис під відео, підписуйтесь на всі ресурси Beekeeper of Ukraine. Ну і давайте разом збережемо бджіл і завдяки цьому врятуємо світ. Всім гарного дня!